Привіт! На зв'язку Влада Баріна, грошовий психолог. Із багатьма з вас ми дуже добре вже знайомі. Я часто подорожую світом із лекціями і виступами. І вже 14 квітня виступаю для вас на Beauty Business Day у Варшаві. Я персонально буду летіти спеціально з Кіпру. Отож, забуваємо про кордони і летимо до Польщі разом на дуже крутий івент. Івент, який збирає тих, хто хоче бути на крок попереду в сфері краси та бізнесу. Минулого разу на Beauty Business Day я була дуже приємно здивована першокласним рівнем організації та кількістю учасниць. Повірте, я дуже багато бачу заходів по всьому світу, але цей точно вартий того, щоб летіти чи їхати спеціально заради нього. А я, як завжди, дам багато користі і поділюся своєю енергією з вами. Отож, до зустрічі у Варшаві 14 квітня на Beauty Business Day.